Сьогодні, сімнадцятого вересня, ми щиро і від усього серця вітаємо вас із особливим святом – Днем святих великомучениць віри, надії, любові та їхньої мудрої матері Софії. Це свято сповнене глибокого змісту і світла, нагадує нам про вічні чесноти, без яких неможливе справжнє людське життя. Віра – це те, що тримає нас у найважчі хвилини, веде вперед і дарує надію на краще. Надія – це світлий промінь, який освітлює шлях навіть у темряві, дає силу йти далі, не зупинятись та мріяти. Любов – це найбільший Божий дар, який об'єднує серця, робить нас добрішими, милосердними і справжніми. А Софія, що в перекладі означає мудрість, нагадує нам, що лише розуміння та мудрість допомагають зберегти віру, примножити надію та берегти любов. Ми бажаємо усім вам, нехай у ваших домівках завжди панує мир, добробут та гармонія. Дорогі друзі, ми бажаємо також вам міцної віри у свої сили, щирої надії на світле майбутнє, безмежної любові у серцях та мудрості у прийнятті рішень. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І з святом вас!
Якщо закралась у серце темрява й біль, коли здається, що більше немає вже сил, тоді приходять у серце без зайвих умов три промені світла — це віра, надія й любов. Віра тримає, надія горить, любов дає крила у небо злетіть, світло в очах позбудусь оков, бо є в мене віра, надія, любов. Віра тримає, надія горить, любов дає крила у небо злетіть, Світло в очах, позбудусь оков, бо є в мене віра, надія, любов. Віра навчить піднятись пітьми, надія промовить, ти мрій живи. Любов, наче музика у серці звучить, з тобою йде поруч у будь-яку мить. Віра тримає, надія горить, любов дає крила у небо злетіть, світло в очах, позбудусь оков, бо є в мене віра, надія, любов. Віра тримає, надія горить, любов дає крила у небо злетіть, світло в очах, позбудусь оков, бо є в мене віра, надія, любов. Якщо колись світ в руїни впаде, три сили в серці тримають тебе, не зрадить віра, не згасне любов, надія скаже, що час не прийшов. Віра тримає, надія горить, любов дає крила у небо злетіть, світло в очах, позбудусь оков, бо є в мене віра, надія, любов. Віра тримає, надія горить, любов дає крила у небо злетіть, світло в очах, позбудусь оков, бо є в мене віра, надія, любов.
Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди онлайн собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.